Уродженця Донеччини звинувачують у підробці документів. Молодик зібрався виїхати до Польщі попри заборону для військовозобов'язаних покидати територію України. Про всі можливі лазівки та нюанси виїзду відповіді шукав через мобільний додаток «Телеграм». Там він домовився за вісім тисяч доларів США із спритниками про виготовлення документів, що надають право безперешкодного перетину державного кордону. У одному з поштових відділень на руки отримав наказ товариства з обмеженою відповідальністю «Новооржицький цукровий завод», ніби про направлення його у відрядження як працівника до Варшави на двадцять один календарний день. Підпис директора виявився підробленим. Не полінували зловмисники виготовити і наказ Міністерства економіки.
Не встановлена досудовим розслідуванням особа за допомогою комп'ютерної техніки умисно виготовила підроблені документи. Наказ Міністерства економіки України номер сімдесят п'ять сімдесят від дві тисячі двадцять третього року про бронювання військовозобов'язаних за ТОВ «Новооржицький цукровий завод», в який внесла недостовірні відомості про бронювання, підробивши електронний цифровий підпис заступника міністра.
Звісно, наказу з таким номером не виявилось на офіційних джерелах. Що цікаво, молодик проживає наразі на Дніпропетровщині. Завод, від імені якого виготовили підроблений наказ про відрядження, знаходиться на Полтавщині. А попався хлопець на Волині в пункті пропуску Ягодин, саме під час проходження митного контролю. До слова, зараз підприємство перебуває у стані припинення. А за підробленими документами двадцятисемирічний військовозобов'язаний ніби обіймав посаду заступника начальника відділу постачання та збуту. В суді зізнається, що йому соромно.
Я не питався втікти від війни. Ще можу служити, навіщо мене сажати, я ну, не зовсім розумію це. Я можу дійсно бути корисним. Я ходив на раз, раз, ну, нам в місті прилетали по заводу, ми ходили, допомагали людям, збирали речі. В мене на той час ще була автівка, я там розвозив, багато людей розвозив, допомагав. Ну, то есть, тобто в мене є подяки. Також на першому суді я прикріпляв, ну, але не в усій мірі всі чеки е, е, про те, що я донатив на ЗСУ, тобто був, ну, я можу ще бути корисний цій державі.
Вирок суду першої інстанції, яким призначено півтори роки обмеження волі, обвинувачений оскаржує в апеляції.
Я, на мою думку, я вважаю, що те, що мені присудили в Шацькому районному суді, це дуже велике для мене покарання, що я не розбирався в розгляді цієї справи з першого разу, тому що адвокат мені сказав, та погоджуйся, тобі нічого не буде. А, ну, тобто я не приносив ніякі документи, я вважав, що це мені так пройде.
Е, Обвинувачений Позитивно характеризується, ем, працює, просить призначити йому покарання із застосуванням статті шістдесят дев'ять і призначити покарання у вигляді штрафу вісімдесят п'ять тисяч гривень, оскільки він буде направлений в бюджет і буде більше користі.
Захисник стверджує, що молодик користі суспільству принесе більше, якщо не буде обмежена його воля. Вину свою хлопець визнає повністю. На військовому обліку перебуває, як того вимагає закон.
Повністю розкаявся, не перешкоджав досудовому розслідуванню. З перших днів також займається волонтерською діяльністю.
Однак, попри те, що обвинувачений допомагав слідству встановити осіб, що виготовляли документи, правоохоронцям не вдалося. Оплату в умовних одиницях за кримінальну послугу хлопець здійснював на криптогаманець.
Маєте право на останнє слово, якщо бажаєте ним скористатися.
Так, звісно, шановні колеги судді, прошу вас, будь ласка, мене не саджати. Я дійсно можу бути корисний цій державі. Якщо, ну, служити, так служити. Ну, для мене це не є питанням. Я не, не намагався дійсно втекти з країни. У мене там склались такі, така ситуація, я це зробив. Але, ну, натомість я ще можу дійсно бути корисним цій державі.
Апеляційний суд залишив скаргу без задоволення, а вирок Шацького районного суду без змін. Півтора роки обмеження волі, ймовірно, також можна провести із користю для суспільства, бо така форма покарання передбачає тримання засудженого в кримінально-виконавчих установах відкритого типу, без повного відокремлення від суспільства, з обов'язковим наглядом та залученням до праці. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.